Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така в нас погода, така хмара. Якось не пойму, вона то сюди лізе, то назад вертається. Хотіла йти в поле на город, гриміло, гуркотіло.
А де хмара?
Хмара перейшла боком. Не пішла в поле на город, ну нічого. Кажу, йдемо, будемо сапувати малини. Я вибирала полуниці, нарвала салату курчатам. Я головний командуючий. О, так щось таке діло. О. Так, хто там з дівчат питався, як твоя павлонія? От моя павлонія, дівчат.
Якась вона полужива половина.
Якась вона, ну ніяк. Чи її треба буде звідси висадити?
Напевно.
Щось вона тут, ну ніяк не хоче рости. О, Наталя тутечка сапає полуниці. Це мій рум'янок на насіння оставила. О. А ось цю, що з хати висадила сюди павлонію, то ця тут крашечка. О, оця, о. Бачите, з одного корінчика маленького зійшла, то ця вже от вигнала два листочки, вона тут в тіні, сонце на ню не пече, і вона собі росте тутечка. Це мій виноградик. Є щось пару. От тут от цвіточок невеличкий є. І ще десь якийсь, бачила, отут трошечки є. А, і от ще є. То може якийсь десь ще й буде зав'язочок. Ну нічого, аби люди здорові були. О, вибрала я оце. Десь неповне відро буде. Полуниць, бо таких дві миски в того відерце влізає, то неповне відро буде. Так, вже треба заново все обкошувати і заново все працювати. Вже знову все те, що ой, росте тут в мене. О. Ой, Господи Боже. Тут в мене малина росте. Така довга, чорна, велика. О. Ой, божечку, треба оцю траву вирвати мені звідси, щоб було добре. О! О, чуєте, вже знов гримить. Вже знов гримить, вже знов хмара йде до нас. І, і в поле не дає піти. Пішла би в поле, щось би в полі робила. Не дає. Ну нічого. О, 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 щоб мав кудою малий ходити. Та й таке то. О.
О, ось так. Пшеничка висипана. Десь зійшла. Буде солома козам. Малинки цвітуть. А це мої сливочки ті, що я нащеплювала, бачите? Як гарно прижилися. О, ось які. Попускали геляки, як ростуть гарно. Ну, а ці щось, ці не прижилися. Ну, як хотіли, не хотіли, то як хотіли. Треба заново вже все пообкошувати. О. Та й ото такі справи. Треба квасець викосити і викинути. О, ось ця теж нащеплена. Ні, ця не нащеплена, ця те, що ми садили, росте. А вон де вона щеплена. Гарно росте. О. От, вибирала, вибирала і полуницю оставила, що думаєте? Я вмію. І вон яку файну оставила. Ха-ха. Щось воно гримить, гримить.
Та тут нема чому падати, мам, де ти бачиш хмари?
Нічого, нічого, ті ялові хмари дуже люблять файно розстелитися. Ніц як вибирала, бачите? Ха-ха. Як вона йде проти вітру. А, мой вітер не переперти хмари. І що тоді буде? Буде тоді страшна гроза. Так, в мене є бурячки, будемо варити бурячанку. Ух, я їх мисти не прориваю, чекаю, коли вони виростуть. Бачите, яка морква та що? Така сама, як в полі посіяна. Дивіться, які файні радочки. Ось. Так, щось таке то діло. Яка хмарисько чорна суне до нас. Сюди вона суне поволі, ще й проти вітру. Дивіться, які мої барабойки гарні. Яка красота. А які квіточки гарні. Дивіться, як гарно. Майорчики ростуть, які гарні. Чорнобривчики. Кому там розсади треба чорнобривців? Що, мухи кусають? Так, зараз я дам, не зачіпай гороху, він вже цвіте. Дивіться, який гарний горошок у мене, красота. Ох, красавчик.
Ах, який гарний ліс. Це красота.
Гарний. Сапуй, зараз я поможу. А ні, я, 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 я не допомагаю, я тільки керую, все, тихо.
Ну,
Тихо. Я тільки, я тільки з камерою бігаю, як діти роблять.
забуваєш свої обов'язки.
Так що працюй.
А не буду.
Дивіться, як файно дитина моя посапувала.
Ще й зразу за тобою, щоб ні халери не виліз. Два одному.
О, так, щось таке то діло, ладно. Той ліс треба якось освіжити трошки. А ще ж козам треба накосити. На завтра. Завтра ж неділя.
Та й косу я то зараз як вкошу, чисто буде.
Тут не покосиш, бо тут патики з малин. Дитя, тут ти не покосиш. Так, що це ото за свинство мені ото, ото накакано сюди?
Що?
О?
Що, щоб не лізло в город?
Щоб не лізло в город, ти мені нашу землі накидав, як мені косити?
Я радий за твоє косити, а як мені відсапувати тут?
Ну, відсапувати.
Тут скоро от сюди межа буде.
Я знаю, ну нормально, мені землі на траву не треба. Щас петлюєш, як мені косити? Подивись, тут гарненько, а тут подивись, як кінь сталував.
Ну, робота така.
Зараз дам сапою по кавчилі і буде тобі обота. Так, що той мій виноград тут? О, дивіться, росте, ніц йому не вредить. То трошки сонце поприпікало листя. Я ж його не закаляла, я його зразу висадила. З хати і на двір. Нічого. О, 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 бачите, зелененький. О. Та й усе, хай росте. Хайно вони начнуть плодоносити файно ті виногради, як не змерзнуть. <laughs> А оце о, що це таке? Ото що воно тут лежить?
Це коріандр.
Що? Це пурандер. Все, ти мене сердиш. Посувайся туди до гороху, я тут з краю буду.
Чекай.
О, дивіться, вже хмара сюди світиться знов лізе. Йой.
Все.
О. Наталю, ти таку ту миску трошки підтряси, там знизу кращі. А там знизу чистіші. Ні.
Вибирає, вона знає.
Я ж моє вибирала, знаю, де краще. Ой, який той ліс густе.
Ти не вибирала, ти номики робила.
Ага.
Не пались.
Я забулася. Все забуваюся, йолі-палі. Якась я неправильна. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, який салат в мене гарний. Пішов мій салат в рух. Будуть мати курчатка, що їсти.
Гразуся мийти.
Я зараз дам гусям. Я зараз дам гусям. О. Та й таке то. Ладно, все. Всім па-па, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. У мене ще трошечки садка козам осталося докосити, оцей оріжок. І вже все. І вже буде все викошене. Вже будемо починати другий раз отут косити. Вже от.
Тоді по новій все.
О. Та й таке то. Все, всім гарного деньочка.